Наша редакція щотижня ретельно готується до ефірів.
Кожен член нашої команди передивляється тисячі новин.
І все це для того, аби вибрати найцікавіші і обговорити їх у нашому дайджесті.
Тому якість наступного сюжету гарантуємо. Вам точно буде цікаво.
Прихильник руского міра і георгіївських стрічок, а в минулому найтитулованіший футболіст України Анатолій Тимощук оголосив збір коштів для армії. Але почекайте. Про війну Толік довго мовчав, бо для нього це була лише спеціальна операція. Однак, коли російські кордони теж стали доволі неоднозначними, футболіст став діяти. Передав на аукціон футболку з автографом. Виручені 700 тисяч рублів спрямовані армії РФ у Курську область. І навряд Толік планував це як інвестицію в український Курськ. І це в той час, як його колега Ярослав Ракицький, який свого часу був зіркою російського «Зеніту», правильний орієнтир підтримку українського війська обрав одразу. А тим часом голуб миру Олег Винник, який нещодавно задонатив ЗСУ свіжого повітря прямісінько з Берліну,
Хочу передати вам ковток свіжого повітря, особливо нашим захисникам, нашим захисницям.
тим самим розсекретив шанувальникам свою адресу.
Зараз стою на балконі, тут у мене маленький огородик, сеньор помидор, огірочки, тайський базилік.
Поки Олежа на балконі хизувався своїми помідорами, уважні шанувальники за будівлями поруч швиденько визначили місце розташування апартаментів співака. Як доказ прізвище та назва його музичної компанії на дверях будівлі. А це, скоріше за все, і є той балкон із щедрим врожаєм співака. Накривай, Олеже, на стіл, можливі гості. Разом зі старшими доньками виїхав за кордон і ведучий Анатолій Анатоліч. Втім, тут, запевняє шоумен, без зради, його візит до Лондона має особистий характер і триватиме лише 4 дні. Давно не був за кордоном і хоч можу виїжджати за законом, але морально не можу собі дозволити це робити для подорожей. Тим часом українське розширює кордони. До гіду від Мішлен, одного з найавторитетніших і найпрестижніших ресторанних рейтингів у світі, вперше потрапив заклад української кухні. Чиказький ресторан відкрила подружня пара шефів Джонні Кларк та Беверлі Кім. Кларк має українське походження, а в закладі, названому на честь бабусі українки, тепер більшість кухарів українці, з якими ресторатор теж намагається спілкуватися українською. Я б сказав, те, що ми тут робимо, це не те, що готувала моя бабуся, це щось трохи інше, але це й такий американо-український досвід.
Ще один американець із українським корінням Ді Снайдер підтримав Україну. Вокаліст гурту Twisted Sister вкотре закликав не забувати про війну, адже свого часу і його дід Міша Полотник відчув на собі впливи гніт російського царизму. У мене немає ніякої любові до Росії, але я відчуваю сильну любов до України. Мій дідусь жив там, у пригнобленій країні. Вони отримали свободу, а тепер росіяни знову намагаються її забрати. Ні, ми цього не допустимо, ми цього не будемо терпіти. Ми весь світ разом повинні підтримати їх. Не забувайте, що війна триває. Про рішення піти у військо днями оголосила зірка фільму «Бачення метелика» Ріта Бурковська. Акторка вже склала військову присягу.
Не знаю, що принесе мені моє рішення, але точно знаю, що в цей історичний час це єдино правильне рішення, і я рада, що нарешті його прийняла і маю честь служити серед кращих. Це наша дорога і шлях, і нам його йти. Оминати немає сенсу.